Йдемо проти партії.
Наші війни – це шлях перемог. Наші війни – це шлях перемог.
Проти світу опинились вони вдвох. Час далеко не йти з усіма.
Це моя перша роль. Дуже сподобався, але він тяжкий для сприйняття, я б сказав. Готувався, дуже складно було готуватися, я втратив 2 кілограми під час підготовок за місяць. І, як репетирували, постійна робота з режисером, зі сценаристами, з викладачами вокалу.
До майбутнього, до майбутнього, або до минулого, або до минулого, до часу, до часу будуть вільні. Коли люди будуть відрізнятися один від одного і не будуть жити на самоті. До часу, коли істина буде існувати, і те, що зроблено, неможливо буде заперечити. Від епохи одноманітності, від епохи самотності, від епохи двоєдумства, від епохи старшого брата. Думкозлочин не призводить до смерті. Думкозлочин – це і є смерть. Якщо і є надія, то це надія у простих людях, у пролетаріях, у пролах.
Ти і я ще живе, до раю разом ідем. Але знаєш, як довго би не йшли, не змінить нам історії їхні війни з наших перемог.
Їхні війни без наших перемог. Проти світу опинилися ми вдвох. Чи стане до йти з усіма? 5 двічі 2, двічі 2. 5 двічі 2, двічі 2. Правда — це аксіома. Правду не потрібно доводити. За правду потрібно триматися. Об'єктивний світ існує. А 2 плюс 2 дорівнює 4.
Шановні глядачі, чи сподобалась вам вистава?
Цікаві, але я вам обіцяю.
Да, вистава була дуже класна, було дуже багато вражень, багато емоцій, і дуже класні актори, і балет також класний.
Свого, тому що мені подобаються люди, які творять, які працюють. Я мислять, я ніби коли Візантію читав, я так не жухав.
Угу. Чи сподобалась вам вистава?
Сподобалось. Ми були два рази, все було дуже-дуже класно. Ми прийшли підтримати своїх друзів-істориків, з якими ми також працювали до цього.
Угу. А вам сподобалось?
Неймовірно сподобалося, оскільки я усвідомив, що все в цьому світі повторюється, а історія найкраща вчителька життя. Отже, не варто забувати уроків історії, щоб знову їх не повторювати, і щоб знову не переживати ці страхіття, від яких, як здавалося, нам пішли назавжди у 1991
Ми запізнюємось на хвилинку ненависті. Товаришу Сміт, Партія задоволена вашою роботою. Визнавець вашою діяльністю у відділі документації. Однак у вашій статті, як я зауважив, ви використали два слова, які вже стали застарілими. Але вони такими стали лише нещодавно. Ви вже бачили 10-те видання словника з новосуржу?
Ні. Ми все ще використовуємо дев'яте видання у відділі записів.
Це 10-те видання вже замовлено, але його постачання відкладено ще на декілька місяців. Кілька сигнальних примірників є у обмеженому обігу. Я маю і один для себе. Можливо, вас зацікавить і ви забажаєте поглянути на нього?
Так, залюбки.
Тоді чекатиму на вас через тиждень.
Вам.
Ой, вы знаете, прекрасный, замечательный спектакль получился, лучше, чем в прошлый раз намного, уже обкатанный, уже все замечательно. Ну, просто бомба, короче. Всем понравилось, актеры довольны, люди, публика вроде тоже довольна, ну, без понятия на самом деле.
Скільки готувалися до вистави?
Ой, вы знаете, 2 недели или 3. За месяц получили только первый, ну, такой черновой вариант сценария, а потом уже начали готовиться 2 недели точно, 2-2,5 недели для репетиции, и поставили, и более-менее даже очень даже неплохо вышло. Не, я думаю, так.
Страшно було?
Первый день нет, а второй день просто увидел, какая публика сидит, что сегодня публика намного более именитая такая, как бы сказать, и получилось, ну, намного лучше, потому что как бы переживали и запустили какие-то эмоции.
Угу.
Спасибо.
А кого ви грали?
Сайма. Я еще не
Дякую.
Том Парсонс, Андрій Іолкін. Еммануель Голдштейн, Олексій Руденко. Сайн, Дмитро Гончаренко.
О'Брайен Дмитро О'Брайен Микита Вернигора. Джулія Уляна Кирчий. Вінстон Сміт Богдан Глівинський. Декорації Лілія Качмола. Реквізит Марія Лада. Вокал Анастасія Лиходій. Костюми Юлія Казанцева, Марія Лада. Хореограф-постановник Петро Нахов. Режисер-постановник Марина Тульченко. Продюсер Олександр Охріменко.